Перший сезон, епізод 6. І, до речі, напишіть у коментарях, з ким траплялися або кому знайомі такі ситуації. А ти мене кохаєш? Запитала Дана. Так, а що вже сталося? Відчув неладне Артур. Ні, ти мені скажи, ти мене кохаєш? Не вгамовувалась майстриня інтерв'ю. Слухай, ти останнім часом якась дивна. Що з тобою сталося? Головань, як і будь-який чоловік, до зубного скреготу ненавидів подібні питання. Навіть на «скажи, а я товста?» відповідати йому давалося простіше, аніж починати пісні про неземну любов. Зі мною нічого не сталося. А от з тобою що? Чому так важко сказати «так, кохаю» або «ні, не кохаю»? Що за дурниці? Звичайно, так. Що так? Трохи підвищила голос Руда. Так, Дано, я тебе кохаю, поступився, відчувши притиснутим себе до стіни Артур. А чому тоді ми досі не одружені? Що? Ошелешив він. Історії про те, що дівчата хочуть одружитися і часто тиснуть на чоловіків для цього, були для нього не новиною, але думку про те, що його білочка така ж, як і всі решта, хто прагнуть того ж, він до сьогодні гнав подалі від себе. Він відмахувався від насмішок друзів і намагався не помічати в історії спільного браузера посилання на весільні салони. Що, що? Повторив він. Ми з тобою вже давним-давно разом, а ти досі не зробив мені пропозицію. Чому? Ти що, мене не кохаєш? Ти сподіваєшся зустріти іншу, яку дійсно полюбиш? В її очах заблищали сльози. Ти з глузду з'їхала? Обурився він, але опанував себе, щоб запобігти лавині емоцій Дани. Мила, я кохаю лише тебе і іншої мені не треба. Тоді скажи, чому? Якби у дівчини були плоскогубці, вона би їх використала, щоб витягнути відповідь на своє запитання.
Ну, я ж 300 мільйонів разів розповідав тобі про своє ставлення до шлюбу. Ти прекрасно знайома з моїми батьками, які жили душа в душу саме до того моменту, доки не поставили печатки в паспортах. Ми ж до біса багато разів обговорювали, що шлюб – це дурниця, яка тільки руйнує стосунки. Ти ж була згодна зі мною, з надією в голосі запитав Артур. Так то воно так, але не зовсім. Голубки дійсно нещодавно глузували над одруженими, обговорювали і називали дурницею стрімкі марш-кидки до РАЦСу задля реєстрації шлюбу з незабаром подальшим забігом для розлучення. А історії про те, як тітка Ніна і дядько Сергій, батьки Артура, втратили Амура в ролі ангела-охоронця після того, як вони взяли спільне прізвище, взагалі давно стали легендарними. Але Дана жодного разу не погоджувалась добровільно відмовитися від свого власного шлюбу з пишним весіллям, пишною сукнею і обов'язково лебедями у ставку. Вона весь цей час вважала, що всю критику інституту сім'ї адресовано виключно іншим парам, але аж ніяк не її перспективі вбратися в білосніжне вбрання і заявити всьому світу: так, я згодна, ми відтепер одне ціле. Шлюб – це безглуздя, шлюб – це брехня, шлюб – це безлад. Не дочекавшись відповіді коханої, Артур трохи нервово усміхнувся. Чого ти смієшся? Ти смієшся наді мною? Ні, я не погоджуюсь. Я тобі ніколи не говорила, що погоджуюся на все життя бути громадянською дружиною. Я хочу нормальну сім'ю, а потім дітей, дітей, народжених в сім'ї, а не у двох людей, які живуть разом. Як ти цього не розумієш? Люба, білочка, але ж ти знаєш, що я ніколи, навіть під прицілом пістолета, не піду в реєстраційний орган. Це моє принципове ставлення і рішення, яке я ніколи не зміню. Кохана, нам же і так добре. Зробив він останню спробу заспокоїти обраницю, але таким чином лише підкинув дров у потяг, який вже мчав із шаленою швидкістю. Що? Що означає ніколи? В сенсі ніколи-ніколи? Навіть заради мене? Навіть через те, що для мене це важливо? Артур мовчав.
А рудий локомотив лише набирав оберти. Ти знаєш, хто ти? Ти егоїст. Я думала, ти мене кохаєш, а тобі зі мною просто зручно. Ну, звичайно, я ж така непринципова. Ти любиш лижі, а я море. Але окей, поїдемо у відпустку у Куршавель. Ти жайвір, а я сова. Але окей, давай прокинемося раніше. Ти любиш курку, а я свинину. Але в біса окей, зроблю курячі котлети. А ти що? Ти для мене що? Чим ти жертвуєш заради мене? Артур хотів було відповісти, що жертвувати то не обов'язково, але вчасно прикусив язика, бо Дана вже була схожа на фурію. Сльози висохли, а замість цього очі блищали, щоки горіли, а голос заглушав шум вулиць, який було чутно ще кілька хвилин тому крізь прочинене вікно. «Та ти останній егоїст!» – кричала вона. «І як я раніше цього не помічала! Ми завжди робимо все так, як ти хочеш, і так, як тобі зручніше. Але при цьому ми з тобою абсолютно різні. Знаєш що?» – прошипіла обурена дівчина і, не дочекавшись відповіді, продовжила крик. «Ми з тобою не пара і ніколи не були. Я йду від тебе». «Дана, мила, заспокойся», – спробував він. «Я тобі не мила. Я прокинулась, я не хочу одружуватись з тобою більше. Я взагалі не хочу з тобою бути, бачити тебе не хочу». Силою відштовхуючи до краю обуреного чоловіка, вільна жінка побігла до шафи, однією рукою переставляючи свої речі з полиць в поставлену поруч велику сімейну валізу. «Ну, бачитися нам доведеться», – потягнув підступний чорт за дурний чоловічий язик. «Ми ж з тобою працюємо разом». Дана різко обернулася, захлопнула валізу, даючи зрозуміти, що йде негайно, а решту забере потім, і закричала: «А я це виправлю!» Двері, сходова клітина, таксі, офіс – усе це було як в тумані. Якби Дана була менш імпульсивною, вона навряд чи б не зателефонувала Тані, виговорилася б їй телефоном, а за 2 дні знову помирилася б з цим, в конкретну цю мить, абсолютно чужим Артуром. Але Дана саме така, якою вона є.
Тому, йорзаючи на задньому сидінні сірого Ланоса, вона нашвидкоруч і вкрай недбало написала заяву про звільнення за власним бажанням. Пролетівши повз охорону та десятки співробітників, вона, голосно постукавши, увійшла до кабінету Марини Онкович. Іскри продовжували бризкати з очей, голос був рішучим, а рішення здавалося на 100% геніальним і правильним. Шефиня здивовано подивилася на заповнений аркуш А4 і поцікавилася. «Дано, а що сталося? Чому? І чому ти раніше не казала, що хочеш піти? Я саме хотіла підвищити тобі зарплату». Тоді почалися казки про те, що засиділась на одному місці, що більше не цікаво. Фразу «більше не хочу бачити цих дурних курей, які хочуть перемогти в цьому дурному шоу» Дана вимовила з особливим гнівом, адже «не хочу бачити» стосувалося однієї єдиної конкретної людини. Загалом монолог Мухіної був настільки переконливим, що начальниця взяла заяву і пообіцяла Дані все врегулювати. З кабінету директорки руда, розтріпана відьма вийшла з повним відчуттям тріумфу. Чужого тріумфу. Для Дани це був той самий момент, коли не розумієш, що летиш у прірву, летить і все навколо, а ти навіть не летиш, а падаєш. Втім, десь зсередини стукалося відчуття повної безвихідності, нездатність зрозуміти, як запалити світло в кінці тунелю, точніше, криниці. Що буде завтра? Жодних передбачень, жодних планів. І лише одне питання у голові. А Дон Кіхот справді був чоловіком?